Дивіться, ось перше це гарне пір'я, тобто те, що сто гривень. Зверніть увагу на кількість пуху. Вона є. Друге, насправді трошки гірше, але в принципі ми ж то знаємо, що з ним зробити. Ось дивіться. Просто кількість пуху. Позиція куриця це не завжди значить, що це куриця. Е, Це може бути качка стрюхша, гуска стрюхша, е, що завгодно, любе пір'я, яке вже в принципі стрюхло. Але в цьому випадку це насправді і є куриця, тому що яку пір'їнку не візьми, у неї є другий хвіст, а другий хвіст притаманний куриці. Ну, плюс оці рижі пір'їни, це і так зрозуміло, що курка. Дивіться, я зроблю той самий маневр, що з тим, і ви зрозумієте різницю. Пуху не буде взагалі. Просто все упало, нічого не кружить. І все. Я думаю, ці знання вам лишніми не будуть, а я як приклад вам це.